Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, у нас в Гребінці в церкві «Жива надія». Святкуємо свято подяки для Господа. Ці всі машини приїхали на богослужіння до Дома молитви. Служіння проводимо на подвір'ї Дому молитви. Дуже багато гостей, як з Полтавщини, так і гурт, який зараз співає з Рівненської області. Щиро дякуємо Богові за його благословіння і устройство. Дякую всім, що допомагав і благословляв. Божих вам благословінь.
Скільки зірок на небі, усе є любов твоя, і сяєш промінням ласки, просвітля моя зоря.